Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб поговорити про гіднору. Хто це? Це дивовижна рослина. Вона зростає в напівпосушливих регіонах Африки, Мадагаскару та Південної Аравії. Представники цього роду стали на стежку паразитизму і пожертвували для цього багатьма рисами будови типової рослини. Зокрема, гіднора не має жодних листків, та й навіщо вони здалися, коли гіднора й здатності до фотосинтезу немає? Із царства пітьми ґрунтової товщі вона зринає лише для того, щоб зацвісти. На цьому шляху паразита мало що може зупинити. Зокрема, гіднора може руйнувати інфраструктуру. Але на відміну від терористичної Російської Федерації, ця рослина справді має причини на існування. У 1986 році у Намібії було зафіксоване руйнування тротуару, басейну та фундаменту будинку загадковими грибами. Під час досліджень ці загадкові гриби виявились рослиною гіднорою абісинською, гіднора абісініка. Попри те, що видимі частки гіднори були видалені з землі, а будівлі було огороджено траншеєю глибиною 2 метри, яку обшили товстим пластиком, гіднора й тут знайшла шпарини і створила в басейні тріщину. Власники нерухомості психонули та заасфальтували своє обійстя. Чи спинило це гіднору? Так, на 3 роки. У 2000 році квіти паразитів вже стирчали з асфальту, так наче це представники Київзеленбуду натикали в кожну вільну шпарину петуній. Нині відомо 8 видів гіднори. Гіднора віссері була відкрита в 2011 році на ринку в Йоганнесбурзі, де вона продавалася як традиційний лікарський засіб. Через непередбачуване та невловиме цвітіння гіднор справді цілком можна починати шукати на місцевих ринках перед експедиціями в дику природу. У Південній Африці використовують пасту з підземних органів гіднора для лікування вугрів та інших захворювань шкіри. Для Уганди вказують практики поїдання плодів та використання підземних органів для порятунку від діареї, гіпертонії та діабету. Плодам потрібно до 2 років, щоб повністю дозріти. Плід за смаком і консистенцією схожий на картоплю. Крім іншого, він використовується для дублення рибних сіток, оскільки містить таніни. Кожен плід містить близько 20 тисяч насінин. У багатьох видів він може досягати близько 8 см в діаметрі. Тварини його залюбки їдять. Птахи, шакали, дикобрази і кроти були помічені за цим заняттям. Гіднори мають ферменти, які дозволяють їм розчиняти покриви коренів рослин господарів. Це дозволяє прикріпитися до них. Через значне спрощення будови тіл гіднор складно було якось класифікувати. Завдяки відсутності листків родина гіднорових гіднорацеа була віднесена до порядку Рафлейзіалес разом з рафлейзією, родом до якого належать рослини з найбільшими квітками на нашій планеті. Але розшифрування послідовностей ДНК просто посміялось з такого таксономічного рішення. Виявилось, що це, по-перше, не окрема родина, а лише підродина в межах хвилівникових Аристолохіацеа. А по-друге, рафлейзіями у найближчій спорідненості у гіднори не пахне. Вона входить до порядку Піпералес.
Таким чином, їхні найближчі родичі є одним із перших відокремлених ліній квіткових рослин, є так званими базальними покритонасінними. Про що це говорить? Про те, що за винятком одного відомого паразитичного голонасінного паразитаксус і кассіта, роду паразитичних ліан з родини лаврових, гіднорові представляють одну з перших філогенетичних ліній паразитичних рослин. Гіднори на будь-кому не паразитують. Їм лише представників молочайних еуфорбіацеа, бобових фабацеа і бурзерових бурзерацеа подавай. Одначе складно сказати, наскільки кожний окремий вид гіднори проявляє витребеньки до характеристик свого господаря. Ці рослини погано представлені у гербаріях, мають великі труднощі в вирощуванні та проведенні контрольованих експериментів, тому це питання ще слід з'ясувати у майбутньому. ГІДНОРА полюбляє тимчасово ув'язнювати своїх запилювачів. Наручників рослин немає, але є вишукані квітки із характерним смердючим запахом та, можливо, навіть виділенням тепла. Деякі види точно використовують для приманки диметилдисульфід та диметилтрисульфід. Комаха прямує за цими сигналами в квіткову камеру, з якої певний час немає виходу. Далі у процесі розвитку квітки вона розкривається, і вкриті хитином бідосі летять знову наступати на подібні граблі. Боляче жити в світі, яким маніпулюють рослини, заявив наш інсайдер із класу інсекта. ГІДНОРА африкана та ГІДНОРА вісері мають зубцеподібні приманки, запашні утворення вздовж країв листочків оцвітини. Жуки сунуть до них як шалені. А от ГІДНОРА тріцепс взагалі розквітає під землею, і запилювачі мають продертися до квітки через тріщини в землі. Усередині квітка має дві частини – чоловічу та жіночу, які поєднані центральним отвором, через який можуть прямувати запилювачі. Подібне запилення із ув'язненням характерне і для видів роду хвилівник, тому, можливо, вже спільний предок цих двох родів володів подібними хитрощами. Цікаво, що попри те, що здатність до фотосинтезу у гіднор – це їхнє далеке минуле, але геном пластид, так званий пластом, хоч і зменшений, але очевидно, ще частково функціональний. Його розмір один із найменших у рослинному царстві – 27 кілобаз, тобто 27 тисяч пар нуклеотидних основ. Але 24 гени у пластомі все ще працюють. Ймовірно, вони виконують роль здійснення процесів синтезу та зберігання крохмалю. Тому гіднори нас ще точно здивують в майбутньому. 2 з 8 відомих видів гіднора були відкриті зовсім нещодавно, і небагато ботаніків планети взагалі коли-небудь стикалися з цим родом. ГІДНОРА також практично невідома в культурі. ГІДНОРА африкана була успішно культивована лише один раз за межами свого рідного ареалу на екземплярі Еуфорбія капут медуза в Каліфорнії. Спроби вирощувати цей вид з насіння в горщиках з Еуфорбія тірукаллі в ботанічному саду Бристольського університету Велика Британія зазнають невдачі з 2008 року. Тому гіднори – одні з найдивніших рослин у світі, які залишаються невловимими для досліджень та культивування.
Такий собі філіал Григорія Сковороди у рослинному царстві. Будучи однією з найбільш ранніх гілок паразитичних рослин на родинному дереві покритонасінних, гіднора особливо важлива для дослідження еволюційного походження паразитизму у квіткових рослин. А знаєте ще, що дуже важливо, щоб ви поставили полекс цьому відео. Полекс догори найкраще. Окрім того, не забувайте про написання компліментарного коментаря. У мене є в запасі ще кілька історій про дуже-дуже химерні рослини. Якщо хочете про них дізнатися більше, напишіть про це у коментарях просто тут. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас гіднори. Якщо гіднори поряд немає, пам'ятайте, є таке місце із великою кількістю паразитів, як соціальна мережа. Ну і окрім того, не забувайте про підтримку української армії. Кілька можливих покликань є в описі до відео. От там же ви знайдете реквізити для того, щоб підтримати нас. Можливо, фінансово, можливо, морально, можливо, ви замовите мою нову книгу «Планета грибів». «Планета грибів», не знаю, напевно, на момент виходу ще не вийшла, але невдовзі вона точно вийде. І тому не забувайте, що вона десь там є і на вас, можливо, чекає. Ну і так, дуже важлива інформація на самий кінець. Це знаєте що? Ми зустрінемось уже коли? Ну, невдовзі. Так, невдовзі.